Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна.
Але ти молодець. Давай, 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 ти вже доганяєш. Дивися, бабуся тебе дігнати не може.
Світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам
Покричати. А ну, вмієш кричати, Ростику? А ну, ау. Клич вовчика, ні? У, голосно, як вовчик каже, а ну давай. У, видиш, як клас.
А кожен герой, він не воїн, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої
Та сумнівалася в тобі мама, о, нечемно. Кажи, що я?
Дай руку, Бо разом ми сила, і Своє.
<laughs> Ото, кажи, сумнівалася мама.
Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Бачиш, вони щось там їдять, твої песики. Тут маєш живих звірят, так? А тут маєш таких, будеш вчитися. Ну, видиш, які гарні звірятка. Тут тобі мама гарну іграшку купила, бачиш?
Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну.